Всім привіт, дорогі друзі, з вами Сентрі, ласкаво просимо на мій новий ролик на цьому каналі. Сьогодні буде відео про де, в принципі, використати ключ, який називається Dam Control Tower Key. Це епічний ключ, який, ну, зрозуміло все ж таки, та, що його знайти буде важче набагато, чим рідкісний, да, там синій, зелений. Ось набагато-набагато тяжче. Знаходиться, в принципі, це місце, де його можна використати, в принципі, в цій Dam, якби, Tower, в принципі, цій величезній башні на карті, та, де лут, в принципі, дуже високий, тому що це червона зона, в принципі. Ось. В принципі, це одна із самих, я думаю, дуже крутих, в принципі, кімнат з лутом, де можна дуже-дуже непогано залутатися. Особливо, якщо ви йдете на нічний рейд, я думаю, 100% ви там дуже-дуже-дуже добре залутаєтеся. Ось. Тому, друзі, давайте переметемося вже тоді, коли я, в принципі, буду вже доходити до самої будівлі, ну, до самої кімнати, точніше, і, в принципі, все вам там розкажу. Так, друзі, ну що ж, в принципі, я практично добіг. А зараз я вам просто показую, щоб ви знали просто, де знаходиться ця кімната. Ми забігаємо, в принципі, з, можна сказати, з головного входу в цю будівлю. Так, ми біжимо на ліву сторону. Обігаємо, в принципі, тут все. Це нам Dam Staff Room Key, це вже друга темка, так що може потім я запишу для вас відеоролик про цю кімнату, в принципі, але, в принципі, нащо, що ви вже бачите, де вона знаходиться. Я трошки не знаю, куди мені бігти, але ось. Ми біжимо в цю сторону, ми бачимо ці ступенечки, ми їх обігаємо, біжимо прямо от до цих дверей, що я зараз до них прибіг. Потім ми розвертаємося наліво, відкриваємо двері, і там знаходиться, в принципі, величезний, дуже-дуже високий канат. Ми на нього запригуємо та піднімаємося на самий-самий верх. Ах, мені трошки не повезло, тому що заспавнилися дві турелі, але, в принципі, вони мене сильно не задамажили. Коли ми піднялися на самий-самий верх, тут якраз і знаходиться ця сама кімната. Я трошки реложуся, і ми, в принципі, заходимо далі. Нам потрібно зараз буде піднятися наверх ще трошки. І ось справа, де ось цей fireball, да, і знаходиться ця сама кімната. Dam Control Tower Key.
Ось. В ній дуже, якщо я не помиляюсь, в ній був непоганий дроп, навіть днем, так. Тут є і кабінки, і різні всякі ящики, які можна повідкривати. Все дуже-дуже кльово. Але я вам реально рекомендую, якщо у вас є цей ключ, не брати його, не використовувати його в день, типу, того що зрозуміло все ж таки, що днем не такий крутий дроп, як ніччю. Ось, а коли ви зайдете в нічний рейд з цим ключом, зайдете в цю кімнату, мені кажеться, ви тут знайдете 100%, думаю, епік, а то і, не знаю, якісь чертежі. Ось тут доволі таки велика кімната, як ви бачите, тут і збройний ящик також, із якого, я думаю, можна вибити і епіка, якогось там вулкана, чи бітіну, чи, ну, щось таке дуже-дуже круте. Ось, це дуже-дуже кльова кімната, з якою можна реально залутати дуже непогані віщички. Ось, зараз ми подивимося, в принципі, скільки в мене буде коштувати loadout, мій інвентар, скільки буде коштувати під кінець, коли я залутаю цю кімнату. Так, ось тут я знаходжу ще одну зброю, третього уровня. Я думаю, тут спавниться набагато більше речей, але в цей раз мені трошки не повезло. Ось. Тому, в принципі, це дуже-дуже, все ж таки, знову повторю, дуже-дуже класна кімната. Дуже вам всім рекомендую реально в неї піти. Як ви бачите, тут є ще й кабінка Security Breach, але в мене тоді ще не був вкачаний навик, тому я не міг її юзнути. В принципі, і зараз він в мене толком і не вкачаний, коли я на даний момент записую відео. В принципі, ось така кімната. Багато луту, багато різних кучок кейсів, зброєний ящик, куча кабінок. Кейс, як ви бачите, з гранатами. Як ви бачили, мені з нього випало взагалі blueprint на пістолет. Кстати, дуже-дуже класний пістолет. Одразу я собі його поставив в сховок. Ось. У мене, як ви бачите, інвентар на 58 тисяч. Це коли ми днем залуталися. А ось, мені здається, нічого, якщо б ви б пішли, там спокійно було б за 70 тисяч. Мені здається, 100% би повипадали якісь епіки. Можливо, навіть і епічна зброя. Ось. В принципі, як ви бачите, ось такий, в принципі, у нас відеоролик вийшов. Тому, друзі, поставте лайкосик, підпишіться на мій канал. А, і ще дещо хочу вам сказати, що в мене є мій основний канал, де я записую відеоролики по Майнкрафту, про різні хоррор-збірки, да, з різними хоррор-модами. Це мій другий канал, в принципі, про Arc Raiders. Тому, друзі, якщо вам подобається така тема, як хоррор-моди там в Майнкрафті, можете перейти по посиланню під цим відео та перейти і підписатися на мій основний канал. Всім до скорих зустрічей і всім пока-пока.